Олександрійська первинка продовжує відкривати нові пакети від Національної служби здоров'я України та опановувати нові послуги. Одна із останніх – супровід людей з психічними розладами, розповів завідувач амбулаторії номер три Олександр Кравченко.
Проблема психічних захворювань на сьогоднішній день дуже актуальна. Більшість населення знаходиться в стресовій ситуації. Національна служба здоров'я України задекларувала такий вид послуг, як надання допомоги, супровід, лікування дорослих і дітей психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Наші лікарі пройшли навчання, отримали сертифікати і проводять лікування таких пацієнтів.
Звертаються люди з порушенням сну, підвищеною тривожністю, відчуттями розпачу, невизначеності. За допомогою можуть звертатися не лише олександрійці, але й люди з числа В П О. Головне, щоб була декларація з фахівцями Олександрійської Ц П М С Д.
За травень місяць оглянуто двадцять вісім чоловік. Ми запрошуємо таких пацієнтів до нас за допомогою як можна раніше. Більш складні випадки співпрацюємо з психіатричною лікарнею, які нам допомагають. Не треба людям боятися антидепресантів. Правильно підібрана доза, корекція курсу, поступове зниження, немає звички до прийому цих ліків. Ці препарати призначаються лікарями з випискою рецептурних бланків. Не треба займатися самолікуванням. Краще під, під наглядом свого сімейного лікаря. І, користуючись нагодою, я б хотів запросити заключати декларацію з нашими сімейними лікарями пацієнтів, які ще не задекларувалися.
В планах відкриття ще одного пакета послуг.
Плануємо, ми не зупиняємося на досягнутому і плануємо відкривати нові пакети для того, щоб покращити надання послуг нашим пацієнтам, нам потрібно розкривати нові пакети. На сьогодні ми маємо п'ять таких пакетів і працюємо над відкриттям нового пакету, це паліативна мобільна допомога в умовах амбулаторії. Ми працюємо над даним питанням, як тільки буде змога і буде контрактування за даним пакетом, ми будемо брати участь і будемо надавати новий об'єм послуг для даних пацієнтів.
Нагадаємо, що при центрі діє первинна домедична допомога. Зв'язатися з фахівцями можна за телефоном нуль дев'яносто шість сімдесят дев'ять тридцять чотири п'ятсот сімдесят два. Ця послуга діє декілька місяців і вже отримала чимало схвальних відгуків.